Проблема ігроманії – це є реальна загроза для сьогоднішньої молоді. Актуальність проблеми полягає в тому, що останнім часом в Україні відзначається зростання кількості осіб з патологічним тяжінням до азартних ігор, особливо дітей підліткового віку. Таке порушення поведінки підлітків зазвичай супроводжується значними особистісними поведінковими змінами і пов'язаними з ними навчальними, соціальними та економічними проблемами. І сьогодні наша знімальна група дізнавалась про те, наскільки є залежними діти від комп'ютерних ігор у нашому місті Трускавець. Сьогодні ми у третій трускавецькій школі і запитаємо у старшокласників, у що вони шпілюють, тобто грають. Е, граєш в комп'ютерні ігри?
Ну так.
А які саме?
Ну, я більше люблю історичні, граю зараз огнем і мечом там про козаків. Ну, тільки там, що битви відбуваються, та й більше я такі жорстоке не дуже люблю.
А скажи, скільки е, часу проводиш в комп'ютерних іграх?
Ну, можу і дві години далі піду кудись щось я теніс пограю, бо що і далі можу годину, але так багато ні, бо очі печуть.
В які ігри граєш і скільки часу проводиш?
Е, І граю я Dota два і Counter-Strike G O. Провожу часу залежно, як е, пройде матч. Ну, найсамий більший матч у мене йшов три години двадцять сім хвилин. Розумієте, що в Доті це якби вона зайняла, не пам'ятаю, яке місце в кіберспорті, і тоді наш, е, наша українська команда Наві, е, вони виграли в Інтернешнлі і отримали півмільйона доларів.
Ну, переважно на комп'ютері, а не на телефоні.
А в які?
Ну, я не можу точно назвати назву, я не пам'ятаю просто.
А як думаєте, взагалі, як впливають ігри на психіку ю- юнака?
Е, переважно, ну, я вважаю, що діти деградують просто.
Ну, десь чотири години в день. В доту, FIFA, футбол.
А в якісь жорстокі ігри граєш?
Ну, Текен.
То воно тобі приносить задоволення?
Ну так, трохи є.
Що ти деколи можеш бути злий, хтось на тебе обідав, і ти можеш там якось е, свою злість виплюнути не на інших рідних своїх людей, сказати їм погані слова або щось зробити погане, а там якось е, с- е, свою обіду можна туди прислати, ніби там трохи побитися і все.
Я граю таку гру Survival, то там треба, е, ну там то є онлайн гра, там треба битися з усіма, ти там майже шукаєш речі, і треба з ними змагатися, можна і не битися, можна самому. Але якщо ти, наприклад, маєш гарні речі, все, ти дуже крутий, і тебе вбили, то ти дуже, дуже сильно нервовий, ти так хочеш все розламати. Ні, ну це таке дуже похоже до справжнього, як, як G T A, як оті всі грі, ігри, але там Головна суть бути дуже гарним, щоб тебе ніхто не міг вбити.
Дві-три години, деколи можу більше.
А в що граєш?
Е, от тепер вийшла нова ігра G T A п'ять, я в неї граю. Ну, там можна виконувати багато місій, і там дуже чудова графіка, е, класні машини, мотоцики.
Ти думаєш, воно десь відкладається в, в твоєму мозку ці ігри, ці рівні, ці пограбування, ці вбивства?
М, Ні, мені здається, ні. Але коли мені вже надоїдає та ігра, мені, то я вже н- не проводжу багато часу за комп'ютером.
Півгодини мені хватить.
А в що граєш?
Майнкрафт. Там треба будувати будиночки.
І як виходить?
Так.
Ну, може, десь дві години, може більше, три, десь так.
Жорстокі,
Ні, такі ми не граємо.
стрілялки.
Ні.
Скажіть, будь ласка, скільки часу проводите в комп'ютерних іграх?
Не провожу, не граю в комп'ютерні ігри взагалі.
А чому?
Та я не люблю це робити, мені якось не подобається.
Ніяких. Не.
А? Не граєш взагалі?
Взагалі.
А чому?
Мені це не цікаво. Ні. Взагалі. Займаюсь танцями, спорт.
Вчимось.
Всі пишемо і пишемо вірші.
Вірші пишемо і вчимось.
І читаємо.
Ем. Що написати про Шевченка? Про нього писано чимало. І в кожнім слові, в кожній букві звучить про нього лиш похвала. Те, що зробив він для народу, підняв його цькувату долю, це пам'ятати мусить кожен і прославляти честь героя.
Ми були серед тих сліпих, пізнали всі відтінки лих, моментом, ніби динамітом, на смерть знайомила з світом. Ми точно не серед святих, дарує пам'ять зір живих, а таємниці мудрих слів заповнили наш хриплий спів.
У школі ми зустріли вчителів, які безпосередньо приймають участь у житті та навчанні дітей. Ми почули їхні спостереження та висновки про те, як впливають комп'ютерні ігри на дітей. Будь ласка, чи часто діти грають е, на уроках е, в ігри?
Ви розумієте, мене дуже дивує, коли е, дитину виган- е, відправляєш на перерву, і вона йде з май- з майстерні, сідає там в коридорчику, відкриває е, свою гру і далі продовжує бавитися.
А скажіть, будь ласка, як воно, на вашу думку, впливає на навчальний процес?
Я взагалі вважаю, що бавитися можна, але в обмежений час і в обмежен... і в місці такому, де дитина може просто відпочити з тим.
Дуже впливає. Чим більше дитина сидить біля комп'ютера, тим більше вона заторможеніша, вона менше читає, Ну, як вам сказати, треба в міру. Напевно, для п'ятого класу більше сорока п'яти хвилин у день біля комп'ютера не потрібно сиді- сидіти дитині.
Е, ну, позитивного тут мало, в більшості негативне. Тому що це, по-перше, е, в дітей формується агресивність, е, залежність в першу чергу. Звичайно, якщо це якісь ігри такі, що розвиваючі, то можна, а так, то краще б їх заборонити.
Отже, поспілкувавшись з дітьми, поспілкувавшись з підлітками, можна зробити чіткий висновок, що комп'ютерні ігри нічого хорошого не дають. Можливо, є якісь ігри, які розвивають мислення, які розвивають логіку, але в основному ми бачимо, що діти сидять в інтернеті і бавляться в ігри, які є жорстокими. І насправді жорстокість відкладається в серцях дітей і, можливо, звісно, не дай Бог, щоб воно вилилось в щось е, в реальному світі. Тому що деколи діти, не розуміючи, переносять ті речі, які в віртуальному світі, в реальний світ.